В Університеті митної справи та фінансів відкрили галерею портретів успішних студентів-випускників, які закінчили цей навчальний заклад у різні роки. Які професії об'єднує галерея, розкажемо у наступному сюжеті.
При університеті митної справи та фінансів створили асоціацію випускників. Об'єднання має на меті підтримати колишніх студентів у їхньому академічному і професійному розвитку, створити простір для обміну знаннями та досвідом, розвивати лідерські та комунікаційні навички. У рамках цього проєкту у виші відкрили галерею портретів студентів-випускників.
Історія склалася так, що університет сформувався як єдиний навчальний заклад в 2014 році. Але історія двох академій, фінансової і митної академії, довше, ніж історія самого університету. І наші випускники двох відомчих академій і сьогоднішнього університету постійно звертаються до нас з різними питаннями, а ми звертаємось до них. Щоб поєднати зусилля випускників, студентів, колективу університету, ми підтримали ініціативу студентського парламенту, щоб зробити асоціацію випускників.
Сьогодні було дуже багато посадових осіб, наших випускників. Це були керівники митниць, це були керівники податкових, також це були відомі телеведучі, зірки наші.
Галерея портретів випускників об'єднує десятки різних професій і напрямків, які освоїли колишні студенти Альма-Матер і тепер працюють для нашої держави. Успішні митники, держслужбовці, актори, коміки, спортсмени, кореспонденти. Серед них наша колега, журналістка та ведуча телеканалу D1 Маргарита Сопільняк, випускниця 2022 року.
Сьогодні я стала частиною Асоціації випускників Університету митної справи та фінансів, і мені дуже приємно, що мене запросили, що університет не забуває, що ми продовжуємо співпрацювати, висвітлювати життя університету, і навіть сьогодні моє місце <laughs> також знайшлося на цій дошці пошани, так можна сказати. Під час навчання до нас, до університету, приїжджало багато українських зірок, наприклад, Юрій Ткач, Дмитро Гордон, Наталя Холоденко. Ми могли спілкуватися з ними, могли робити інтерв'ю. Викладачі університету – це були справжні практики, журналісти, які мають досвід не лише теоретично, але й працювали у різних ЗМІ, тому ми могли також брати їхній досвід саме у тієї людини, яка працює безпосередньо у журналістському полі. Зараз я працюю на телеканалі D1 журналісткою, кореспондентом, ведучою різних програм. Я дуже полюбляю свою роботу, тому що це справді мій поклик, це те, на що я навчалася, те, куди я йшла, і це та професія, справді, в якій я хотіла бути усе життя.
Більшість студентів активно залучені у життя вишу. Так, пані Руслана навчається на магістратурі за спеціальністю право. Поєднує навчання із членством у студентському парламенті, є ведучою усіх заходів, які відбуваються в університеті.
Ми познайомилися сьогодні з багатою кількістю наших випускників.
Ми також будемо долучені до асоціації випускників і будемо допомагати організовувати зустрічі в майбутньому або, можливо, якісь заходи, які пов'язані з випускниками. Тому, звісно, захід був дуже корисний для нас.
Асоціація випускників та галерея портретів була створена за ініціативою студентського парламенту за підтримки керівництва університету. Колишні студенти вишу зможуть не лише підтримувати стосунки один з одним, але й реалізовувати проєкти, волонтерські програми, спільні заходи для обміну досвідом та інші ініціативи. Олексій Доніченко, Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.